На громадське обговорення подали законопроект, розроблений Інститутом національної пам'яті, про створення єдиної системи державних свят. Представники інституту запевняють, такий законопроект мав би бути створений ще у 1996 році, адже за Конституцією України всі державні свята визначаються законом України. Проте в силу певних обставин розгляд цього питання відкладали. Тільки законопроект був представлений, як у суспільстві почалися масові обговорення змін, мовляв, будуть скасовувати свята.
Над цим законопроектом працювали з 2014 року. Власне, сам текст законопроекту відпрацьовувався вже як остаточно останні півроку. От. І цей законопроект якраз представлений на громадське обговорення для того, щоб, по-перше, щоб громадськість знала, що йде в парламент, що буде обговорюватися, що буде прийматися.
Представники Інституту національної пам'яті запевняють, жодне свято скасовуватись не буде, адже у законопроекті мова йде про відзначення ключових національних подій на державному рівні. У спадок від СРСР українцям було передано велику кількість свят, а також пам'ятних днів. Вони увійшли у перелік нового законопроекту. Проте серед них тепер можна не побачити звичних, таких як 8 березня, 1 та 2 травня. Розробники законопроекту пропонують, аби ці дні були робочими.
З цього переліку випадає 8 березня і 1-2 травня, тому що вони вводилися за тоталітарного режиму, як соціально-політичні рухи. І, власне кажучи, вони втратили своє значення як свята, тобто як вихідні дні. І 8 березня воно буде відзначатися вже на громадському рівні, тобто, слава Богу, ми в демократичній країні живемо, нічого у нас не відміняється.
Громадяни ж на відміну вихідних 1 та 2 травня реагують спокійно, а от до робочого 8 березня ставляться вкрай негативно, особливо жінки.
8 марта – это был праздник женский, он и должен остаться. День матери – это день для матери, а для девушки тогда что? А для ребенка маленького что? Поэтому обязательно должен был быть 8 марта.
8 марта – это раньше был международный женский день, а не коммунистический праздник. И поэтому его нужно оставить.
8 марта просто все привыкли, что празднуется. 1, 2 мая все привыкли, что празднуется.
Это прекрасный праздник, потому что все люди как бы отмечают весну с этим днем, поэтому отрицательно.
Жіночий день повинен бути кожного дня жіночим, а не тільки раз у рік. Чоловіки повинні згадувати, що ми жінки.
Натомість розробники законопроекту пропонують зробити загальнодержавними такі свята, як 9 березня – день народження великого кобзаря Тараса Шевченка, а замість Дня перемоги 9 травня пропонують відзначати 8 травня – День пам'яті та примирення. А от на зміну 8 березня в Україні пропонують відзначати День матері у травні та День сім'ї у вересні.